Товарищи, мы здесь все черкащане, да? Я предлагаю следующее. Первое, Саша, ну что я предлагаю? Учитывая, что приехали представители верхнего штаба, хорошо. Но мы, черкащане, экологи, громадская организация, должны избрать, вот здесь есть президиум, президиум, назначить ведущего, ведущий дает слово руководителям, членам выступать, после этого принимать какое-то решение, и они с этим решением или с этим предложением едут туда, докладывают свой штаб. Первое. Хочу задать вопросы, пока не сидят, пускай думают. Какой порядок снятия с должности вас, областной организации?
Голови обласної організації.
Как прописано в статуте? Есть, ну, э, вы, пожалуйста, тоже подготовьтесь.
Правильно.
Если в статуте написано, как не говорят наши старшие товарищи, пускай так считают, то в принципе к этому вопросу мы даже не, не, не можем рассматривать, а просто делаем обращение в прокуратуру, во все органы о том неправомочных действиях данной структуры. И тему закрываем. Поэтому я предлагаю избрать членов президиума и начать наше общее собрание.
Давайте продовжимо.
Давайте просто ведучого зберемо.
Хвилиночку, голосують хто? Голосують члени організації.
Члены.
Тому якщо є тут члени організації, голосують.
А получается, приехали здесь как бы рулят. Но так не должно быть. Они приехали в гости сюда и приехали э, в организацию.
Подождите, а кто вы являетесь, что вы рулите здесь?
Статут,
Кем вы являетесь?
Не, ну приехали дядьки с Киева и говорят, как нам тут жить.
который есть статут, есть печать, есть юридическое лицо.
Он член организации. Он имеет полное право сказать, как все остальные здесь.
Кто это?
Тогда извините, что мы сюда пришли?
Я член организации.
Вы, да здесь же не базар.
Шановне
Ну как
Какой базар?
зібрання.
Заварим мне чай, мы поведем,
Мы, мы уходим от базара, от вашего.
Так, уважаемые товарищи, давайте мы прекратим этот разговор.
Что вы организовали? Вот он сейчас должен начинать вести, да.
Значит, на сегодняшний день, на сегодняшний день я, Роджа Александр Алексеевич, на сегодняшний день легитимный председатель общества
Это первое. А второе?
Вот.
охраны природы, то есть, вернее, э, областной организации Товариства охороны природы.
И начинает вести собрание.
Это первое. Легитимный на сегодняшний день. Ни о каких снятиях, ни о каких перевыборах вообще речь не идет вообще сейчас. Речь идет о другом. Расставляем правильные акценты. Меня, как руководителя организации, на протяжении пяти дней полностью блокируют в здании, не дают войти службы Д С О, которые непонятно каким образом сюда вошли. Дальше, посторонними людьми, людьми. Я не знаю, кто это такой, не имеет никакого отношения к организации областной.
Питання, дозвольте питання.
Вопрос, на каком основании проходят действия на основных средствах организации? То есть вот это, вот это принадлежит на сегодняшний день общественной структуре. На, на, я говорю, помолчите, пожалуйста.
Українського товариства охорони природи.
Значит, и следующим образом, я как, как, как руководитель организации, я не приглашал никого сюда на конференцию. Это первое. Я хочу понять одно, на каком основании Данные персонажи подписали договор с Д С О, службой договор, об охране этого здания. Вот этот вопрос. Если сейчас некий Навроцкий говорит, что он заступник, то тогда у меня вопрос, кто такой Шевчук? Если он подписал эту постанову и дал своей постановой руководство криминальным действиям некого персонажа Салиенко. Вопрос, вот где корень зла. Они вот это вот сейчас рассказывают, мы приехали сюда, тут щось разрешать. Вопрос, есть, есть криминальное впро- действие. Вы понимаете?
Я Просто, я просто, щоб ви, шановні ці наші гості, зрозуміли, дозвольте одне слово.
Е, Тоді, шановні, тоді, шановні, шановні, я маю відповісти на дане питання.
Спочатку покажіть наказ, згідно якого вас сюди послало керівництво. Покажіть наказ.
І командировочне удостоверення.
Я, я
Шановне товариство, я, як керівник вищестоящої організації, коли захотів, тоді й приїхав до вас.
Це ваша особиста своя
Тоді давайте
Якщо у вас нема
Ми про що говоримо зараз?
Одна хвилиночка, щоб ви зрозуміли.
Відповідаю.
Вы не платите деньги, вы не
Відповідаю, відповідаю на ваші питання.
Ви емоції, давайте.
Відповідаю на ваші Ну так же ми не можемо розмовляти.
Емоції не треба зараз. Давайте розбиратися. Ні, правильно, зачем емоції? Ну, ми, ми з'ясуємо.
Що він вас послав сюди з такими-то повноваженнями.
Питання, прошу, три-п'ять хвилин. Присядьте, будь ласка, спокійно. Чому виникло питання? Чому виникло питання? Питання виникло тому, що поступило до нас. Ви слухаєте, ні? А відносно вашої пропозиції збори, президію, сьогодні не конференція.
Зрозуміло, тобто ви просто гості.
Ніякий президіум може бути, може і не бути. Сьогодні прийшла, ми приїхали, ви прийшли, дякуємо, розберемося разом. От і все. Ніхто нікого не запрошує. Членів президії чи конференції вашої нема, не малось на меті.
Давайте послухаємо людину, будь ласка.
Це буде, це буде, це буде на початку грудня. У вашій місцевій пресі є об'ява про те, що об'являється конкурс на голову Черкаської обласної організації.
Та підождіть, будь ласка.
А буде, будете хто із вас, подавайте, будь ласка. Далі, відповідаю на питання.
Підождіть, ви, ви перше питання у вас було. Давайте, я підождіть, не треба.
Дайте я, я попросив.
Ви приїхали у нашу хату сюди. Ви в нашу хату, сюди, до нас приїхали в Черкаси.
Яку вашу хату? Я, ви приїхали в свою хату.
Ви не в свою приїхали. Покажіть свої командировочні і приказ, що ви такі. Може, ви самозванці. Я, Матюша Володимир Миколаївич, голова громадської організації по боротьбі з корупцією, да? З корупційною структурою. І що для цього?
Пожалуйста.
Ні, ну ви же показували.
І будьте ласка, сядьте і посидьте, послухайте, що люди говорять.
Ну і що? Довідка, я зачитую довідка.
Ні, ну наказу нема.
Українське товариство охорони природи.
А ви чиї? Ви чиї?
Чиї будете?
Черкаси чиї?
Чиї будете?
Ні, так ви на громадських засадах.
А чи із Черкаси в нас своя громадська організація.
Що значить своя? Ви зараз знаходитесь в українському товаристві?
Ви навіть не розумієте, про що ви балакаєте.
В обласному нашому.
Ви навіть не розумієте, про що ви
Без наказу
Розумію.
балакаєте. Ні,
Я
приїхали.
ви не розумієте.
розумію.
Я бачу, що ви не розумієте.
Почекайте, дозвольте журналістам поставити питання, які цікавлять.
Розумію.
Питання відповіді, ми підемо, бо ви тут можете розбиратися ще добу.
Сідайте. Доповідь. Я вас попросив три хвилини, щоб ви послухали.
Будь ласка, давайте, будь ласка, послухаємо людей.
Ні,
В зв'язку з тим,
ну, як не хочу слухати, то навіщо ви?
в зв'язку з
Ні, ну ми хочемо слухати, давай.
Хай цирк, він нікому не потрібен.
тим, в зв'язку з тим, що було виявлено набага-, дуже багато порушень в Черкаській обласній організації.
Чекайте, будь ласка.
П'ять років, останніх п'ять років є статут і є порядок діяльності громадських організацій. Всі місцеві організації перераховують там один, два до трьох процентів якихось доходів для утримання цієї громадської організації. Це все так було. Хтось був комсомолцем, були члени партії, ми всі платили внески. Така ж система і діє і на сьогоднішній день в Українському товаристві охорони природи.
Зачекайте, будь ласка.
В зв'язку з тим, що було сказано, що аварійна криша тут і так далі, і так далі, ми звільнили Черкаську обласну організацію від цих внесків для того, щоб оці кошти, котрі тут за оренду плату, за інші заходи, щоб вони вели свою господарську діяльність.
А тепер давайте так, в принципі, вам сьогодні ганьба.
Це, а тепер я закінчу.
Ви приїхали, щоб в Києві мало місця вам зробити, вже починаєте на місцях, оце до, до чого доходить самоврядування. Хіба можна це таке робити?
Дайте ми дослухаємо.
Ви чого? Можна дослухати що вгодно. Хто, люди не представилися.
Дайте, будь ласка, дослухати.
Оту бумажку я можу скільки вгодно зробити. Ви прийшли рейдерсько захватувати громадську організацію,
Підождіть, підождіть.
Пане юристе, зупиніть його, будь ласка.
щоб в Києві мало вам. Ганьба!
Підождіть, будь ласка.
А підожди!
Ні, ну я, ну почекайте, будь ласка.
Чого громадські організації не можемо? Ми будемо слухати.
Вас це зібрання чи це
Я дивіться,
Є
базар?
шановні, всі зроз...
статут громадської організації.
Та зачекайте, є на сьогоднішній день перед нами особа, яка згідно виписки з реєстра є керівником всеукраїнської організації.
Да.
Я хочу його послухати.
Да.
І, будь ласка, послухайте ви його, це не стороння особа. Чому він приїхав?
Хоча він без наказу, але він приїхав по, по ініціативі,
Да, без наказу, але він особа, яка має посаду.
Даже якщо вам не потрібно, є
по власній.
А він кому
командировочний.
Ну, давайте
приїхав сюди?
Не знаємо, поки що він не виступає.
послухаємо, до кого він приїхав. Ми ж не зрозуміли ще цього.
Ви ж не на базарі, ну ще раз прошу, люди, ну ведіть себе прилично.
Ви на базарі, ви приїхали базар чи ні?
Якщо вже одна.